Про розвиток регіональної журналістики в умовах інформаційної війни говорили цими вихідними представники медіа-спільноти краю. У санаторії матері та дитини «Пролісок», що у Ківерцівському районі, відбулася традиційна науково-практична конференція, яку організувала обласна організація Національної спілки журналістів України. Там побувала і моя колега Анна Глущук.
У мальовничому куточку Волині на території санаторію матері і дитини «Пролісок» щороку збираються представники найпотужніших друкованих та електронних видань краю, щоб обговорити актуальні проблеми волинської медіаспільноти. Цього року основною темою науково-практичної конференції став розвиток регіональної журналістики в умовах інформаційної війни. Поспілкуватись з колегами прибули також редактори деяких видань із сусідніх Рівненської, Львівської, Тернопільської областей, представники Головного департаменту інформаційної політики Адміністрації президента України, члени Незалежної медіапрофспілки України та інші. Серед гостей був і голова облдержадміністрації Володимир Гунчик. Він привітав волинських журналістів та гостей краю і вручив представникам медіа подяки голови облдержадміністрації.
Участь в таких заходах і підтримувати ваші найкращі.
Зокрема, відзначили професійну майстерність власного кореспондента газети «Голос України» Миколи Якименка, редакторів Володимир-Волинської районної газети «Слово правди» Антоніни Михальчук, Луцької районної газети «Слава праці» Михайла Лапківа та Локачинської районної газети «Селянське життя» Ірини Романюк. Після урочистої частини медійники долучились до активного обговорення проблем інформаційної війни.
Я щодня дивлюся шість загальноросійських національних каналів, і жодного дня немає, щоб вони не сказали щось погане про Україну. Україна під пильною увагою, Україну не забувають, акцент на нас, але тільки негативне, погане і жахливе про нас. Якщо цю інформацію сприймає людина далека географічно і контактно від України, десь Владивосток, значить, Сахалін чи десь Новосибірськ чи Самара, то в них уява про Україну, як в нас зараз уява про Сірію, де суцільна війна, безвладдя, голод, холод, злидні, бандформування суцільні, які між собою ворогують, абсолютна корупція, хабарництво, ну і е, вони виража, е, вживають такі словосполучення. Київська хунта, київська диктатура, київська влада або так називаємо Україна, так називаємо государство України. Це на рівні загальнонаціональному. Віктор Львович казав, що в інформаційній війні треба перемогти не просто а, ворога інформацію, а його зброєю.
Розмовляли журналісти і на інші теми. Зокрема, жваву дискусію викликала доповідь першого заступника директора виконавчого філії ен те ка у Волинська регіональна дирекція Марії Андрушко. Незважаючи на реформи і пов'язані з ними труднощі, які нині переживає трудовий колектив, наші телевізійники продовжують творити, вдосконалюватись і рухатись вперед. Адже мотиви розвитку лежать вище економічної та соціальної площин.
Я про, про оплату праці. Вона не є зараз абсолютно визначальною для, для мене і для моїх колег, тому що слово саме для нас лежить у найвищій площині, це духовній. А духовний від слова дух. Якщо сильний в нас дух, ми все здолаємо, і наша держава, безперечно, стане в ряд найкраще, найвище, найглибше розвинутих європейських держав.
У рамках дводенної конференції також відбувся молебень за загиблими журналістами. А підсумки заходу озвучив голова обласної організації Національної спілки журналістів України Михайло Савчак.
Розмова і вчора, і сьогодні вийшла дуже цікавою. Да. Дуже цікавою. Вчора мало <laughs> до кулачних боїв не доходило. Це свідчить про те, що проблем в нашому журналістському середовищі є дуже багато, і ми мусимо гуртом, соп, сообща, таке російське слово є гуртом, мусимо гуртом їх помаленьку розв'язувати. Я щиро дякую всім, хто знайшов можливість, пожертвував вільним часом і прибув на нашу науково-практичну конференцію.